Добрий день, дорогі мої друзі! Всіх вас я дуже рада вітати на своєму каналі. І в мене буде сьогодні огляд моїх знахідок з нашої барахолки. І ось, як ви бачите, в мене тут весь посуд нашого рідного полтавського заводу. Багатенько вдалося придбати гарних речей. Ось можу вам запропонувати. Це буде якраз і анонс продажу. Кому що потрібно, сподобалося, то пишіть на Viber, в Telegram, можете під відео. Я також залишу в першому коментарі свої контакти, то, будь ласка, звертайтеся. Також мене дуже тішить, що можу допомогти своїм колегам, бо бувають замовлення. От якраз сьогодні я тільки знайшла предмети від цього чудового сервізу «Польові квіти». Ось така чудова форма. Тут щедра позолота, як завжди на наших виробах, деколь з обох боків. А шукали якраз чашечку до цього сервізу. Давно була ця об'ява, що потрібна чашка, пропонуйте. І купили і тарілочку до цієї чашки, тож в мене одну пару таку вже придбали, але є ще 5 тарілочок десертних. Ось такі вони гарненькі, новенькі, в гарному стані. І, як бачите, тарілочка не просто кругла, а така фігурна, хвилястий краєчок. Є клеймо на всіх виробах. Тож ось така краса. І чашечка одна залишилася, було дві. Гарненька форма. Форма тут, вона одна у сервіза Славутич, Леся, польові квіти. Є ще один, я бачила, там червоні, рожеві такі квітки великі. Тож форма одна, дуже гарна така, помпезна, вона помітна, а от різний малюнок і розпис. Але у всіх виробах дуже завжди позолоти не шкодували. Ось цукорниця з рідною кришечкою, в цілому гарному стані. Ось такі ручки, краса неймовірна і, бачите, деколь з обох боків. Тож, кому потрібно, будь ласка, пишіть, будемо з вами спілкуватися і нехай цей посуд гарний вас радує. Ось так. Ще трапився мені молочник. Наші майстри теж славилися ручним розписом. Це теж є такий сервіз, яблучко. Ось уже літній такий мотив.
Клеймо. Позолоти немає, але такий гарний ручний розпис. Радію завжди, коли вдається придбати такий посуд. Я й сама збираю, і приємно, що зможу порадувати своїх колег. Ось така краса ще трапилася. Дивіться, дійсно наш виробник. І це такі чашечки, як я кажу, як з реклами кави Нескафе. Дуже вони мені так схожі. Невеличкі, десь на 150 мл. Гарненькі, в гарному стані. Три чашки знайшла. У мене колись, як тільки ми почали самостійне життя, в мене такі чашечки теж були. Тож така приємна пам'ять, вони в мене і залишилися, ще є. Але, ось бачите, приємно згадувати. І ось ця красунечка теж мені трапилася. В горошок, посуд в горошок завжди затишний, теплий, домашній, приємно теж ним користуватися. Це так для щоденного користування. Поставити на стіл для домашнього затишку. В гарному стані цукорниця, рідна кришечка, тож все є. Кому що сподобається, пишіть, я буду вам рада допомогти. Скоро я вам покажу свої посилочки, вже мене чекають на пошті, завтра я заберу їх, розпакую і все вам покажу. Тож, всього найкращого, гарного дня, настрою, нехай все буде добре. До зустрічі, до побачення!